Військові експерти говорять, що рішення Сенату США про виділення військової допомоги Україні може суттєво змінити розклад сил вже найближчого часу, бо це найбільший з лютого двадцять другого року пакет озброєння, який з самого найближчого часу повинен прибути до нас від Штатів. Але, скоріш за все, і останній. Про це ми цього тижня розмовляли з Олександром Коваленко, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний опір». Цього тижня було дуже багато розмов саме про зброю. Ну, я розумію, що ми всі святкували, що нарешті Америка нам надала допомогу, але, знаєте, я, ми про це будемо детально говорити сьогодні, але хочу почати трохи з іншого. Наступного тижня, другого травня, буде відбуватися, ну, скажімо так, якщо так можна сказати, десята річниця трагічних подій в Україні. Ну, трагічних чи ні, це, ні, це не привид нашої розмови сьогодні, але на ваш погляд, чи можуть влаштувати в Одесі в цей день щось таке підступне ворог, що, що можуть готувати росіяни до цього?
Для росіян друге травня це дійсно є такою також фетіш-датою, так само як і дев'яте травня, так само як день народження Путіна і інші їх фетіш-дати, на які вони готують а, якісь а, терористичні дії, а, пов'язані з терором цивільного населення. Тому вони на це друге травня, безумовно, відреагують. Тим більше, що зараз для них розпочинається не найкраща така фаза м, війни, коли Україна починає отримувати відповідний боєкомплект і поповнювати свій ресурс, відновлювати свою, свої можливості по паритету в зоні бойових дій, умовно кажучи. А тому для них дуже важливим є елемент залякування цивільного населення, коли вони не можуть впоратись в зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення, в них виникають якісь проблеми, вони починають більш гіпертрофувати, каталізувати а, саме терор проти цивільного населення. І друге травня – це якраз м, той привід, який дозволить їм а, якось себе а, проявити. В даному випадку це може бути що? Я не думаю, що це будуть якісь внутрішні е, акції в самому місті, в області. Е, Хоча в нас завжди є е, група людей, яка виходить в цей період і намагається якось провокувати е, конфлікти. Тому в першу чергу небезпека може бути з відстані, тобто удари е, дистанційно. Дистанційний вплив – це терористичні удари з використанням балістичних ракет, які стали вже системними. Це удари іншої компоненти.
компонентою, це може бути нальоти дронами камікадзе Шахед сто тридцять шість, тобто а, нагадування про саму дату через терор за використанням вже відомої номенклатури засобів ураження.
Скажіть, будь ласка, ось мені здається, чи дійсно останній час ворог трохи змінив тактику обстрілів? Ну, по-перше, стало менше шахедів, більше балістики, по, ну, якщо говорити по Одеському регіону. І е, вони використовують подвійні удари ось останній час. Е, от що скажете ви?
Подвійні удари, вони використовуються для того, щоб збільшити кількість жертв від цього удару. Тобто це класика також терору. Неодноро... Якщо запускаються дві ракети О Т Р К «Іскандер», а вони парні, переважно це саме парна пускова установка, фактично всі, що знаходяться в зоні бойових дій на тимчасово окупованих територіях. Тобто, якщо ви для впевненості хочете знищити якийсь об'єкт, то наносите удар однією ракетою, через десять секунд, п'ятнадцять секунд пуск наступної і другий удар майже одночасно. Але в даному випадку вони е, роблять е, більш такі тривалі паузи, декілька хвилин до десяти-п'ятнадцяти хвилин, тобто дають можливість, щоб приїхали відповідні служби, щоб е, почались рятувальні заходи, е, допомога потерпілим і так далі, а потім наносять другий удар, щоб було більше жертв, щоб е, було більше ось цього ефекту терору, морально-психологічного тиску, щоб а, створювати ось ці панічні настрої в суспільстві. Тобто це той самий сценарій, який використовувався ще з часів Радянського Союзу, коли будь-яка військового характеру операція, вона завжди супроводжується ще й терором проти цивільного населення. Тобто це два в одному, воно невід'ємно в загальній стратегії ще з радянських часів. І воно постійно використовувалося Росією також. Там перша чеченська війна, друга чеченська війна, війна в Грузії, Сирія, ну і Україна, звісно ж. Щодо шахедів, тут ось який момент. Це не тільки по Одесі та Одеській області зменшилась кількість нальотів шахедів і загальна кількість використання шахедів протягом саме квітня. Це спостерігається після того, як Іран влаштував масований ракетний удар, а також нальот дронами камікадзе по Ізраїлю. Це говорить про те, що можливості Ірана по використанню цієї компоненти також не мають якісь безмежні, безмежний ресурс. І вони змушені зараз були зменшити постачання відповідної компоненти Російської Федерації. Сама Російська Федерація власним виробництвом шахедів не може задовольнити свої потреби по системному регулярному масовому терору України. Тому вона напряму залежить все одно від постачання з Ірану. І зараз це постачання зменшилось, і ми це вже відчуваємо по кількості нальотів та е, загальної кількості використовуємих е, дронів камікадзе.
Мгм. Зрозуміло. Ну, подивимося, що буде далі. А зараз давайте саме поговоримо про те, яку зброю нам обіцяли поставити, а можливо, за останніми даними вже вона є в Україні. До речі, цього тижня з'явилася інформація, що навіть таємними путями, але ось ці довгоочікувані ракети «Атакамс», тобто дальність яких більше трьохсот кілометрів, вони вже є в Україні, і не одна-дві, а майже сто ракет. Скажіть, будь ласка, ось давайте так, як ось ця зброя і «Атакамс», і вся інша, яка є в переліку домовленості, як вона може змінити ситуацію на фронтах і взагалі в Україні?
В першу чергу стабілізувати лінію оборони, лінію боєзіткнення, стабілізувати по всій протяжності. І ця зброя, звісно, що вона буде відправлятися пакетами, і перші будуть надходження в найбільш екстремальні локації, де найбільш така складна ситуація, це той самий Часів Яр, це район Авдіївки і так далі. Що ж до загального атакамсів, то вони будуть використовуватися по глибокому тилу тимчасово окупованих територій, в першу чергу півострову Крим. Я думаю, що найближчим часом буде робитися саме акцент на знищенні протиповітряної компоненти великого радіусу дії, тобто комплексів С чотириста, які розміщуються в Криму. Це переважно саме ті локації, де розміщуються підрозділи дивізіони вісімнадцятого зенітно-ракетного полку, дванадцятого З Р П, а також третього тех, радіотехнічного полку. Тобто це район Євпаторії, це е, мис Тарханкут, це Феодосія, це Севастополь. Отже, буде прилітати туди. А, після того, як буде нивельовано протиповітряну компоненту, можна говорити про те, що буде здійснюватись вплив і по іншим об'єктам. Тому що, а, в першу чергу, це нивелювання їх можливостей збивати наші повітряні об'єкти. Я навіть не виключаю, що по Криму почнуть прилітати не тільки ракети, а і, відповідно, дрони, які а, зможуть а, точково наносити удари по об'єкти, на які, ну, скажімо так, в а, форматі ціна-якість не доцільно використовувати дороговартісну ракету, а достатньо використати а, більш дешевий дрон. А це такий елемент. А з іншого боку, якщо повертаємось до лінії боєзіткнення, після її стабілізації, після забезпечення усієї лінії оборони відповідною компонентою, я не виключаю початок формування резервів та штатної комплектації нових підрозділів для підготовки контрнаступальних дій. Але це відбудеться не дуже швидко, це не треба очікувати, що буде вже відбуватися через місяць, через два місяці, тому що процес стабілізації лінії оборони та нивелювання російського наступу, а він буде протягом літа ще продовжуватись, навіть каталізуватися влітку він буде, а це досить складний процес.
Ну, давайте про наступ і мобілізацію трохи пізніше. А ось е, ви коли говорили про Криму та е, можливі удари Атакамс, ваші колеги-експерти говорять про те, що основною ціллю має бути Кримський міст. Але Кримський, Кримський мост, який був вже неодноразово ціллю, він викликав відповідні там, ну, тобто реакцію Росії на це. І ми бачили, як останній раз, коли прилетіла по цьому мосту, був удар по українській енергетиці. От як ви вважаєте, чи будуть наші, ну, чи будуть вони намагатися знищити Кримський мост, і чим на це може відповісти Росія?
Вони розпочали удари по а, українській енергетиці не через Керченський міст, а через а, Суровікіна, який став командуючим російських окупаційних військ, і вони е, таким чином він намагався показати, наскільки він ефективний. Це була загальна його ідея знищення е, енергетики.
Угу.
Хоча сценарій був обраний примітивний і неефективний. Е, Не в такому форматі треба було діяти, ніхто не підказував, звісно ж, Суровікіну, як треба було діяти. Хоча, знову ж таки, обраний був вектор е, неефективним. І вони продовжували у двадцять третьому році. Тобто зараз ми бачимо удари по енергетиці. Ми що, по Керченському місту е, б'ємо? Ні. Тобто це елементарний терор, ніяк між собою не пов'язаний. І нарешті вже треба якось забути, як буде відповідати Росія. Як, як і завжди, терором. А, терор був, є і буде, але це буде відповідь, це класично. А що, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли гвалтували жінок та вбивали людей в Бучі, в Гостомелі і так далі, коли знущалися над, катували над цивільними, це що, була відповідь на що? На удари по Керченському мосту? Ні, цей терор був, тому що це терористична держава, і це терористи. Воно було, є і буде. Ми повинні їх знищувати усіма методами, які в нас є.
Ну що ж, скажіть, будь ласка, а ось щодо іншої зброї, бо в цьому пакеті, <clears throat> ну принаймні ті найменування, які були оприлюднені, тут і зенітні ракети, і е, стрілецька зброя, і боєприпаси для Хюмарс, і артилерійські снаряди, і все інше. А, чи це все того, те, чого не вистачає зараз на лінії зіткнення? Тобто, знаєте, снаряди – це добре, але чи є саме, ну, боємашини, скажімо так, для яких вони потрібні? В якому стані зараз, ну, скажімо, українська міць, військова міць, якщо так можна сказати?
Артсистеми так, нам потрібні не тільки боєприпаси, нам потрібні ще й артсистеми. Деякі країни вже в своїх пакетах допомоги також ем, заявляють про передачу нам відповідних, відповідної компоненти артилерійських систем, ну, наприклад, та ж сама Німеччина. Ми самі не стоїмо на місці, ми виробляємо свої самохідні артилерійські установки Богдана. Нещодавно було зроблено офіційну заяву, що ми вийшли на показник десять артсистем САУ Богдана на місяць. Цього замало, але це, це збільшення показників, бо на початку року це було шість одиниць на місяць. Франція також заявляє про передачу нам великої кількості самохідних артилерійських установок «Цезар». Тому, в принципі, ця, саме ця, цей вектор, він рухається, збільшується кількість, хоча, знову ж таки, нам потрібно набагато більше, тому що у Росії є можливість відновлювати кожного місяця більшу кількість артсистем, аніж ми отримуємо від наших партнерів. Тому і, скажімо так, чекаємо наступні пакети, в які будуть входити не тільки боєприпаси, а ще й відповідні артсистеми. Хоча в кожному пакеті допомоги завжди є частина, яка не публікується в відкритих джерелах, тобто закрита частина, таємна частина. І я не виключаю, що в цій частині може бути також якась компонента артилерійського типу.
Угу. Зрозуміло. Ну, а зараз давайте щодо можливого російського наступу. Ну, якісь дії вже відбуваються, вони, на жаль, вони просуваються і так поволі, але все ж таки. Чого чекати найближчі місяці, чого чекати влітку? Бо ось ця зброя, я так розумію, що вона буде постачатися аж до осені, десь так. Тобто пакет розрахований на поставки на півроку. Коли, коли і як будуть діяти росіяни, ваші прогнози?
Ні, пакет розрахований на рік. Прийнятий він був з затримкою на півроку, тому а, його об'єм буде вкладений в пакети допомоги до наступного фінансового року. Наступний фінансовий рік – це дійсно це восени в США приймаються відповідні бюджетні рішення.
Тому за півроку ми отримаємо все те, що повинні були отримати за рік. Це дійсно так трошки позитивно виглядає, тому що будемо отримувати набагато більше, аніж розраховували кожного місяця. А чи дозволить це формувати одночасно не тільки забезпечувати війська і формувати резерви? Я думаю, так. Я думаю, що це буде можливим, тому що ми півроку протримались дуже важко, титанічними зусиллями, але протрималися в умовах наступу з боку російських окупантів. Зараз до нас вже буде надходити відповідна компонента озброєння, яка значно полегшить цей процес утримання оборони. А найближчі місяці оборона, загальна стратегія, оборонна стратегія, вона не буде змінюватись, хоча може бути збільшено кількості системних контратакуючих дій для повернення позицій. Цього я не виключаю. Загально формування резервів і на майбутнє, тому що цієї осени в США будуть президентські вибори. І тому треба розраховувати ще на той період, що якщо не буде прийнято бюджету, в який буде внесено допомога Україні на дві тисячі двадцять п'ятий, е, знову ж таки прийнято через якісь республіканські там хвилі, то у будь-якому разі навіть у цьому випадку підписання все одно повинно буде відбутися вже президентом, який пройшов процес інаугурації. А це буде тільки початок двадцять п'ятого року. Тому ми повинні ще готувати резерви для того, щоб цей період а, пройти без якихось катаклізмів. І е, саме по лінії боєзіткнення. А, тому, на мій погляд, а, формування резервів буде розподілятися таким чином. Тобто збільшення оборонних можливостей з урахуванням того, що росіяни каталізують свої наступальні дії влітку, особливо після інаугурації самого Путіна, оскільки після неї розпочнеться мобілізація. Процес мобілізації, збільшення людського ресурсу, тобто вони над цим будуть грати і використовувати це збільшення людського ресурсу для каталізації наступальних дій. А другий момент – це формування резервів для контрнаступальних дій вирогідних. І третє – це формування резерву а, на період а, виборчої кампанії, виборів а, в США, а також, звісно ж, на той варіант, якщо до інаугурації президента не буде підписано та затверджено а, бюджет на допомогу Україні.
Мгм. А, ну, якщо мобілізацію будуть проводити в Росії, то, ну, я розумію так, що це влітку може початися така масова мобілізація. А ось щодо нашої мобілізації, скажіть, будь ласка, ось прийнятий закон, який вступить в силу вісімнадцятого травня, чи допоможе він, на ваш погляд, зібрати, ну, хоча б ці двісті п'ятдесят тисяч штиків, якщо так можна сказати, а принаймні говорили і про п'ятсот тисяч воїнів, які повинні, скажімо, додати резерву нашим З С У?
Е, насправді то е, постійно лунали різні цифри е, про те, скільки потрібно нам мобілізувати для формування резервів, а також забезпечення, наприклад, ротаційних потреб. Йшлося про п'ятсот тисяч, говорилося про триста тисяч, про двісті, двісті п'ятдесят, тобто різні цифри. Але загально, дійсно, зараз на законодавчому рівні ми можемо говорити про те, що мобілізаційні системи, мобілізаційні процеси, вони виведені, виведені вже в якісь законні дії. Тобто це буде відповідні дії з боку Т Ц К, які будуть мати хоча б якусь законну основу, якийсь фундамент, на який можна опертися. Чи це допоможе зібрати необхідну кількість? Цілком можливо, але загально, знову ж таки, а яку кількість потрібно? Де є конкретна цифра, яка лунає на офіційному рівні вповноваженою робити такі заяви особою, при цьому, щоб вона не лунала від такої однієї вповноваженої особи офіційної одна цифра, а від іншої офіційної особи інша цифра. Від третьої третя. Знову ж таки, щоб була хоча б якась кореляція, співпадіння а, цієї кількості, яка потрібна. А, тому я думаю, що все ж таки мобілізаційні процеси зараз будуть продовжуватись. Це, безумовно, країна знаходиться в форматі повномасштабної а, війни. А от щодо а, необхідної кількості, тут, звісно ж, продовжують виникати питання.
Мгм. А, і хочу на останнє ще з- запитати у вас, двадцять четвертого квітня Верховна Рада а, збільшила кількість прикордонників, прикордонної служби, а, причому так суттєво, на п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. А, на ваш погляд, чим викликана ось ця дія, від кого <laughs> будемо захищати кордони? Я розумію, що мова йде не про лінію зіткнення, а про інші кордони.
Ну що ж, у нас немає проблематичних кордонів, те ж саме Придністров'я, Білорусь, кордон з Російською Федерацією, Чернігівська, Сумська, Харківська області. Тобто треба збільшувати цю кількість прикордонної служби для контролю хоча б цих ділянок. Тому що ці ділянки зараз контролюються частково підрозділами Сил оборони України, які були б ефективніші десь в іншій локації по лінії боєзіткнення, де могли б підсилити наші можливості. Тому п'ятнадцять тисяч прикордонників, вони допоможуть розвантажити саме цей тиск на загальну кількість використовуємих підрозділів по ось таким локаціям, небезпечним локаціям, з яких може відбуватися вторгнення на територію України.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається саме на південному напрямку, на лівому березі Херсонщини? Як ми нещодавно спілкувалися з військовими, які приїхали звідти, ось на ваш погляд, що там може відбуватися от зараз в травні, в червні?
В травні, в червні нічого. Продовжується процес розширення плацдарму титанічними зусиллями наших військових, а росіяни не можуть ніяк протидіяти цьому процесу. Але говорити про щось більше, наприклад, якесь велике десантування, якісь там дії, контрнаступальні дії на лівобережній Херсонщині, ні. А цих процесів відбуватися не буде, тому що для нас найближчі місяці важливими є забезпечення оборони і формування лінії оборони. Тобто орієнтуватися, якщо ти орієнтуєшся на контрнаступальні дії, ти повинен виділяти під це відповідний ресурс. А його саме на такі великі дії по такій великій площі, як Херсонщина лівобережна, а поки що ми не отримали, його немає.
Мгм. Зрозуміло, Олександре, я дуже дякую за ваше пояснення і за те, що знайшли час, і будемо на зв'язку. До нових зустрічей в наших ефірах.